Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Домашня паска особлива, тому що при приготуванні ви вкладаєте частинку своєї душі. Для цього рецепту знадобляться наступні продукти: 2 відварені картоплини, 4-5 свіжих яєць, 150 грамів дріжджів, пачка маргарину, 1 літра молока, 700 грамів цукру, 50 мл соняшникової олії, приблизно 3 кг пшеничного борошна, сіль, ванільний цукор та родзинки. Картопля додається в тісто для того, щоб паска була м'якшою і довше не черствіла. Її потрібно потовкти, трішки підсолити і змішати з невеликою кількістю молока. Робимо опару. Дріжджі розмішуємо з цукром. Всипаємо картоплю, виливаємо підігріте молоко та розмішуємо. Просіємо невелику частину борошна та доводимо до густоти сметани. Ставимо опару в тепле місце, щоб підійшла. Тим часом заливаємо родзинки кип'ятком на 10 хвилин, потім просушуємо і змішуємо з борошном. Розтоплюємо маргарин. Коли опара підійшла втроє, додаємо інші інгредієнти і замішуємо тісто. Чайна ложка з гіркою солі, цукор, ванільний цукор, збиті яйця. Поступово вмішуємо борошно. Тепер настала черга родзинок. Виливаємо маргарин. Додаємо ще борошна. Змащуємо руки олією та переходимо, мабуть, до найскладнішого процесу в цьому рецепті. Це вимішування тіста. Воно вимагає багато зусиль. Тісто потрібно вимісити дуже добре. Додаємо борошно, вимішуємо, доки тісто не буде відставати від рук.
Тісто ставимо в тепле місце, щоб підійшло. Форми застеляємо пергаментним папером, змащуємо олією та посипаємо борошном. Заповнюємо форму тістом на 1/3. Змащуємо верх жовтком. Робимо прикраси. Викладаємо їх на паску та змащуємо знову жовтком. Випікаємо у духовці, розігрітій до 180 градусів, приблизно 50-60 хвилин. На гарячу змастити солодкою водою, за бажанням посипати цукровою пудрою.